Де ми будемо згадувати про смерть Ісуса Христа. Там, де ми будемо своїми думками, помислами повертатися до Голгофського Хреста, повертатися туди, там, де був Спаситель, і починати зрозуміти, для чого Він це зробив. Я вже казав, може, це в цій церкві, може, це ще коли я був в Донецькій області, про те, що я раніше думав, наскільки ж погані були іудеї, наскільки були погані ізраїльтяни, які розп'яли Христа. Він навчав, він допомагав, він зцілював людей, але вони все ж таки його розп'яли. Вони жорстоко над ним знущалися. І в мене були такі думки, ну, жорстокий народ Ізраїль. Жорстокий, він взяв і він знущався і розп'яв Ісуса Христа на хресті. А потім, згадуючи, що написано в Писанні, що це повинно було збутися, це неминуче було для того, щоб я мав вічне життя. І якщо б вони, ті люди, не були б в якийсь момент жорстокими і не зробили того, що написано в Писанні, то б я б не мав вічне життя, я б не мав змоги. Я б сказав би з однієї сторони, ну це ж нечесно, як я не маю вибору, не маю змоги спастись. Але зараз я такого не можу сказати. Зараз кожна людина має спасіння, кожна людина має вибір. Ми з вами розумні люди, ми з вами ті люди, які багато чого знаємо, і ми знаємо, що у нас є вибір, у нас є розуміння вибрати вічне спасіння, вибрати Ісуса Христа, вибрати те, що Він просто так нам дарував. І це ми можемо вибрати. І це вже є наш вибір. І за це ми будемо дякувати Богу за те, що Він постраждав заради нас. І цей хліб, цей плід виноградної лози дає нам кожного разу не забувати, тому що я як людина, я маю таку можливість забувати, щось забувати, кому щось пообіцяв, забувати якісь моменти добрі, забувати ті благословіння, які дає мені Господь. Я можу це забувати, але повинен кожного разу собі це нагадувати.
І ще одне питання. Якщо б зараз сказали вам, ви готові зараз виходити з дверей, і вас чекає там, ну, може, автомобіль, карета, і ви уїжджаєте на небеса. Готові ви зараз просто вийти вже з цієї церкви і відправитися на небеса? Щось тримає вас тут на землі? Щось хочете ви доробити, з кимось порозмовляти? Чи ви готові сказати: та, Господь, я хочу до тебе, я хочу на небеса, все. Можете відповісти це собі в думках, можете це потім порозмірковувати над цим. Але це те, що повинно нас підбадьорувати, розуміння, що нас чекають небеса. Наше життя повинно бути. Ми повинні рухатися далі, ми повинні заробляти кошти, ми повинні жити, допомагати, розвиватися, створювати сім'ї, народжувати дітей, допомагати. Але не забувати, що час, який настане, коли прийде Спаситель нас забрати на небеса, ми не знаємо. Тому нам потрібно бути готовими. А щоб бути готовими, потрібно собі постійно це на подумках згадувати. Тому я хотів би зараз для молитви, щоб ви піднялися на ноги, у кого є можливість. І ми помолимося, і брата Дениса на допомогу, якщо запросити. Дякую тобі.